З 1625 по 1648 роки українськими землями прокотилася друга хвиля козацько-селянських повстань. Вони були викликані заборонами поляків козакам втручатися у релігійні справи, а також ходити у походи проти турків. Але козак означає вільна, озброєна людина.
Польський король відправив проти нас 30-тисячне військо на чолі з коронним гетьманом Конецпольським. Треба зустріти панів, як можуть козаки.
Великих втрат зазнала кожна з сторін, але остаточної перемоги не виборов ніхто.
Продовжувати битву, як того вимагає Марко Жмайло. Ми більше не можемо собі дозволити. У нас немає стільки людей, щоб швидко поповнити військо. Нам треба переобрати ватажка. Нам треба обрати того, хто зможе вивести нас із скрутного становища.
Новим гетьманом було обрано Михайла Дорошенка, який уклав з поляками Куруківську угоду. Згідно з нею повстанці були амністовані, реєстровцям виплачувалися борги, а реєстр збільшувався до 6 тисяч.
Того, хто входить до збільшеного реєстру, влаштовує Куруківська угода. Але не нас, браття! Поляки козакам не указ!
Чутки про нашу непокору дійшли до його королівської милості. Вже підходить до Запорожжя каральний польський загін, очолюваний Конецпольським.
Є в мене одна ідея.
Невеликий загін козаків на чолі з Трясилом знищив елітний підрозділ польських шляхтичів, особисту охорону Конецпольського, так звану Золоту роту. За одну ніч. Ця подія увійшла в історію як Тарасова ніч, як результат підписання Переяславської угоди, за якою реєстр збільшувався до 8 тисяч осіб.